Турнір з футболу у Мукачівському аграрному ліцеї вдруге провели на честь Олега Халілова, вчителя фізичної культури, який до останніх днів свого життя працював у навчальному закладі. Віддав йому аж 31 рік. Змагання відбулись за ініціативи директора ліцею Василя Ковбаска.
Ми провели в ліцеї другий футбольний турнір, присвячений пам'яті нашого колишнього керівника фізичного виховання, заслуженого працівника фізкультури і спорту Олега Рамзановича Халілова.
На змаганнях учасники показали дуже високий рівень підготовки, зазначає головний суддя турніру. Це дало можливість оцінювати матч за олімпійською системою.
Добре підготовлені команди, команди готувалися. Я сам безпосередньо працюю в цьому закладі, тоді бачив, як вони готувалися на уроках фізкультури. Після уроків залишалися, діти готувалися, було багато в них наснаги, хотіли виграти, ну, переміг найкраще. В підсумку сьогодні з двох ігор перемогла 32-га група автослюсарів, вони були найкращі, так само як вчора грали, так і сьогодні показували хороший результат.
Щоб вшанувати пам'ять вчителя і гарно провести час, у змаганнях брали участь 12 команд ліцею. За словами учасників, враження від гри неймовірні, саме через високий рівень підготовки конкурентів. Без труднощів не обійшлось, але це і дає змогу досягнути такої єдності.
Я задоволений, що наше училище, наш ліцей, він не забуває про спорт, про те, що хлопці мають займатися, не сидіти вдома, не курити, не пити. Мені дуже подобається таке, що на нас просто не забили. Ми граємо в футбол, ми граємо в теніс, волейбол. Тренувань 6 ми провели підготовки. Перші дві тренування нам дуже, дуже тяжко вдавалися, дуже не привикли хлопці, півроку не займалися. Ну, під кінець, коли вже всі зібрались, взяли нашого вчителя фізкультури, він нас піднатаскав і все вийшло.
Частина учнів ліцею грають за футбольний клуб, який представляє Мукачево, тож і рівень гри у них відповідний. У півфінал і фінал змагань потрапили чотири команди, які боролись сьогодні за першість.
Взагалі прийняло участь 12 команд ліцею, це 4 команди першого курсу, 4 другого і 4 третього курсу. Змагання проводяться за олімпійською системою і в фінальну частину війшли 4 команди. 32 група – це фінальна частина за перше-друге місце, і 22, і за третє-четверте місце грає 22 група і 13 група трактористів.
Жива людина до тих пір, поки її пам'ятають. Головне кредо футбольного турніру. Крім того, ці змагання дають змогу здружитись і проводити час з користю учням, які піклуються про своє фізичне здоров'я.